Я виїхав, ну, це вже було після того, як розстріляли, вибачте. Стріляти в живих людей, це мені стало страшно. І коли я приїхав, вже люди вийшли за село, за, міс... за село Олексіївка, був натовп п'ять, близько п'яти тисяч чоловік, від старого до малого, чоловіки, жінки, молодь. І цей натовп, він рвався, рвався, жадав помсти. Треба було його зупинити. Я їх, ви знаєте, це, це треба умовити людей, людей. Причому населення було із шістнадцяти населених пунктів, починаючи від міста Сарни і кінчаючи наша сільська рада крайня. Правда, я їх умовив все-таки з допомогою їхніх активістів, своїх хлопців, щоб зупинилися. Під'їхала міліція, все одно жадали помсти. Вони прослідкували, куди ця банда поїхала. Були вони на, на заливі. І вибачте, коли я і чотири міліціонери стали з однієї сторони натовп, більше тисячі чоловік, які туди добралися, з другої сторони двадцять автоматників. Так, ми зупинили тоді смерть, кровопролиття не було. Але, люди добрі, сьогодні ми говоримо про те, сьогодні треба зупинити кровопролиття, тому що я боюся, що це не кінець. Це не кінець. Люди зараз, в першу чергу, хочуть захисту. Люди хочуть нормально працювати на своїй землі, будувати свої сім'ї, жити нормально на мирній землі. Велика площа, півтора гектара. І почали там мити. Не наші старателі. Минулому році тоді доступ, там туди доступ був за, заборонений. І лісникам, і правоохоронним органам, і владі. З невеличкого клочка землі півтора гектарів вивезли сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів, зрозумійте це. А ми просимо в Європи, дайте нам допомогу, бо ми бідні, бо ми нещасні. Ви знаєте, я вже двадцять п'ять років працюю з литовцями. Скільки тієї Литви? Наша Рівненська область. В минулому році зустрічаю я голову наглядової ради фірми Нілса. Іде такий, знаєте, похилив голову. Говорю: Аріус, в чем дело? Ты знаешь, Николай, буду просить политическое убежище в Литве. Почему? Вот ты мне объясни. Вот предприятие работает. Я плачу людям заработную плату. Уплатил все налоги. Почему я еще этому чиновнику должен платить? Їм це не доходить. Розумієте? В цьому році буквально приїхали литовці, знову зі мною зустрічаються, тому що це питання, вони хотіли зовсім зупинити виробництво. Бояться вкладати інвестиції в нашу державу, говорили я. І він мене питає: Николай, объясни мне, как вы могли такую большую, богатую страну до такого довести? На цьому хочу закінчити свій виступ. Дякую.